Це насосне відділення дробарно-збагачувального комплексу Полтавського Г З К. Цими агрегатами тут перекачують проміжний продукт збагачення, так званий концентрат, з якого і отримують високоякісні залізні окатки. Займаються обслуговуванням та контролем за цими апаратами машиністи насосних установок компанії «Феррекспо». У звичайні дні ці четверо чоловіків – колеги, а на конкурсі «Краще за професією» вони між собою конкуренти. Кожен з надпрофесійних спеціалістів має значний стаж роботи на комбінаті, але журі визначало одного кращого з усіх конкурсантів. Виявити недоліки, обійшовши робоче місце – перше завдання фахових змагань. На своїй території учасники почувалися рішуче, маневрували між обладнанням та відмічали всі виробничі порушення. Організатор дає знак, що час закінчився, і фахівці відправляються на другий практичний етап. Чим далі, тим складніше. Ще одним випробуванням стала заміна шланги гідроущільнення на насосі. Конкурсант Євгеній вирішив скористатися лайфхаком для того, аби пришвидшитись, він відкрив воду, але щось пішло не за планом. Вентиль виявився зламаним, шланг зірвало і долати завдання довелося вже із величезним струмом води. Із ліхтариком досконалість зробленого перевіряла комісія. Вона і фіксувала важливі фактори, такі як час виконання і якість робіт. А ще кожен машиніст насосних установок має повне уявлення про те, яким чином функціонує та чи інша насосна система. Ці знання фахівці підтверджували в останньому конкурсному завданні з профмайстерності. Розповідали про конструкцію насосу
Поехали теперь. Э, полумуфта, упорный подшипник, два опорных подшипника, крышки подшипника, э, защитный кожух, э, гранбукса.
і згадували, як відбувається заміна сальникової набивки.
Вскрывается спускник, потом перекрывается ГУ. Идет, подается на разбор схемы к электрикам. После подтверждения разобранной схемы производится пробный запуск насоса.
Впоравшись з усіма завданнями, двоє Євгеніїв та Сергій діляться першими емоціями.
Вважаємо, що добре справилися, там буде видно.
Тести були ну, такі середні. Ось. Ну і трішки хвилювався.
Не очень добре. О, трошки я помилився із-за спешки, із-за хвилювання. Тому, ну, в принципі, я думаю, теоретичне завдання було у мене добріше, ніж практичне.
Можливо, хтось впевнений, що сьогодні переможе, чи хоча б увійде в трійку лідерів.
Побачимо по результатам.
Судді зараз кажуть.
А результати такі: Євген Леухін – третє місце, друге у Сергія Запорожченка і перше у Олександра Бугаєнка. У компанії «Феррекспо» працює з дві тисячі дванадцятого року. Переможець впевнений, якщо дуже любиш свою роботу, то обов'язково все вийде.
Так як я був впевнений в своїй, в своїх знаннях, тим більше, що в практичних навиках, то що в мене вже опит праці більше десяти років, я задоволений, що побідив. Дякую своїм наставникам прошлим, це Куляєвін Андрій, він був моїм першим мастером, зараз він начальник зміни в другій зміні. Марощуку Юрію Олексійовичу за те, що він такий требовательний, до роботи від нас требує, і це приносить результати, як то кажуть. Дуже дякую компанії «Феррекспо», що ми працюємо в такий трудний час.
Прийдете наступного року?
Обов'язково.
Вперше конкурс з цієї професії передбачає не тільки завдання з теорії, а й з практики на виробничих місцях, розповідає заступник начальника Д З Ф з технологій виробництва Сергій Базарний, який працює на підприємстві одинадцять років.
Я сам був учасником і сам знаю, що, що хлопцям цікаво. Я знаю, де їхні слабкі сторони і де сильні. Молодці, молодці, справились дуже гарно. Я дивлюсь по їх відповідям, по чек-листам, які вони заповнювали, то дуже гарно. Компанія «Феррекспо» надихає наших людей на якісь нові досягнення. Вважаю, що це дійсно вірний напрямок в плані шляху розвитку людей.
Трійко призерів будуть заохочені протягом року преміями від компанії за професійну майстерність у розмірі від десяти до тридцяти відсотків.